Один з найвірогідніших сценаріїв – це велика європейська континентальна війна, ознаки якої ми бачили уже у вигляді дронів в Польщі, в Швеції, в Данії, але не бачили відповіді достойної, тому що в дипломатії є принцип reciprocity, взаємності. Якщо тобі щось добре зробили, у відповідь віддяч. Якщо тебе вдарили, покажи так само силу. Тобто ми не побачили, як наші партнери reciprocate, які взаємно показують, що на дев'ятнадцять дронів в Польщі вони можуть тих самих дев'ятнадцять дронів на території Р Ф. У них немає, на жаль, поки що в мисленні оцей підхід Путіна, який він сказав ще в п'ятнадцятому році на Валдайському форумі, його оцей, як там, подворотня чи ці двори Петербурга навчили, що якщо драка неізбіжна, бий перший, strike first. Тобто партнери досі не розуміють, що їм, вони навіть не те, що перші там могли би бити по Росії і добивати Росію зараз, коли економіка слабка, вони навіть у відповідь не можуть дати достойну здачу. Вони досі чекають, що ось зараз Україна буде вигравати час цими перемовинами, буде торгуватися двадцять вісім пунктів, двадцять пунктів, буде дебатувати щодо, чи можемо ми йти на поступки територіальна цілісність, чи можемо зменшити чисельність нашого війська, чи можемо ми обговорювати, чи йдемо ми вже в НАТО, що закріплено в Конституції, чи не йдемо. Ну, завтра нам, вибачте, агресор скаже, а може українці перестаньте народжуватися? Бо ви мені заважаєте. Може, ми до таких пунктів дійдемо?